А тепер, друзі, новинка. Біла крапельна стрічка А-Тейп. Є в наявності вісім міл крок двадцять по кілометру коштує дві тисячі двісті сорок дев'ять <clears throat> і вісім міл крок десять по кілометру коштує дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. А, вона йде потовщена, вона йде е, е, з двох, е, як вона називається, вже, вже заговорився. Двохслойна технологія, внутрі, всередині вона чорна, ззовні вона біла.
А навіщо чорна всередині?
Друзі, щоб у вас не за-, не зазеленіло все. Знаєте, коли сонечко світить, все дуже добре росте, тому і плівочкою накривають і так далі. Так ось, щоб нічого не росло всередині, всередині робимо чорне, а зовні робимо біле. Біле для чого? Щоб, по-перше, не було сонячного опіку. Якщо знаєте, білий колір – це най, е, с-, найкращий колір, який відбиває сонячні промені. Тому ваша с-, стрічка буде не перегріватися, вода, вода в неї буде не кип'яток. Е, вона буде так само нагріватися, але температура буде десь градусів на п'ятнадцять, на двадцять нижче. А, і, <clears throat> і захищає, друзі, за-, е, якраз, е, сонячним опіком. Наприклад, там со-, лінзи і так далі. Ми обов'язково це перевіримо. У мене є лупа, будемо завтра світити, будемо все перевіряти.